Поговоримо про суперфуди, які у нас мають бути під рукою.
Дивіться, по-перше, про суперфуди що хочу сказати. Немає такого одного продукту, який би дав би все нам. Да? Тобто чарівної палички не існує. Чарівна паличка є в тому, щоб раціон був збалансований, про все, про що ми поговорили. Але якщо ви додасте до вашого повноцінного, різноманітного раціону деякі продукти, які мають певні такі особливості впливу на наш організм, вони дійсно будуть для вас як суперфуди.
Так.
Тобто в Україні в нас є достатньо велика кількість, тобто не треба якісь заморські суперфуди шукати, насправді в нас дуже багата земля на суперфуди. Перше, ну що про суперфуди, які там, в нас є насіння чіа і насіння льону. От насіння чіа – це заморські там насінинки, дуже дороговартісні, а в нас є насіння льону. Будь ласка, вживайте його.
Його можна просто так їсти, да?
Чим можна просто так їсти?
Це ж смачненьке.
Дивіться, чим цінний продукт. Не варто його їсти як кашу, скажімо так, бо це все ж таки більше там насіння, горішки, більш концентрований продукт. Вона містить велику кількість жирів, олії ляної, дуже цінна для нас, так, впливає і на нашу печінку, захищає від онкологічних процесів, на наші судини, на наш головний мозок. Але суперфудів їх не має бути багато. Тобто, наприклад, столову ложечку або десертну ложечку насіння льону достатньо на день додати до ваших страв, до салатів, до каш. Але єдине, що хочу сказати, що насіння льону не варто гріти, підсмажувати, бо ляна олія, вона дуже швидко окислюється, і це вже отрута для нас, а не цінність. Тому насіння льону у вас має бути свіжим, зберігати його або в прохолодному приміщенні, в сухому, або можна навіть в щільно закритій пляшечці, в холодильнику, якщо тривало зберігаєте, щоб воно не окислювалось, воно має бути приємним на смак. Як тільки відчуваєте, що воно не дуже приємно пахне або трошки гірчить, його треба викинути без всяких сумнівів. Що можна зробити? Для того, щоб ці оболоночки, які є, вони трошки розкрилися, трошки краще, більше нам віддало насіннячко цінних речовин, можна замочувати в прохолодній водичці або в воді кімнатної температури. Не треба варити його там, чи гріти, чи окропом заливати. Саме от в прохолодній воді можна ще, якщо вам... І гарно розжовуйте. Замочувати можна на більш тривалий термін, там, на годинку або навіть на дві, а можна на 15-20 хвилин, цього теж буде достатньо. Гарно розжовуйте, щоб всі цінні речовини, які містяться під оболоночками, щоб ви їх отримали вже в розкритому вигляді, бо самі оболоночки, вони не перетравлюються в нас. Можна, якщо важко жувати, можна перед самим додаванням до страви перемолоти в кавомолці, але свіжі насінинки, так, і додати вже до салатику готового. Не додавайте до гарячих страв. Це щодо насіння. Різноманітні горішки, волоський горіх, його так само можна віднести до суперфудів. Не забувайте, 1-2 горішка на день додавайте так само до ваших страв.
Що ще? Із суперфудів у нас от останнім часом була така крупа, кіноа, амарант.
От я про амарант читала, купила і жодного разу його не готувала.
Можна приготувати, якщо хочете, в якості різноманіття, будь ласка, нам підходить будь-яка крупа, будь-яка каша. Але якщо їх немає або вони достатньо дороговартісні, повірте мені, що наші крупи, які в нас є, їх достатньо. В нас є ячмінь, є і овес, є наша гречка, до речі, цінна, так? Рис, до якого ми вже звикли, абсолютно будуть заміняти вам ті якісь заморські крупи, які вважаються суперфудом.
А от рис, він же ж може бути бурий, там чорний, дикий, звичайний, там жасмін, там ще якісь.
Угу. Так. Угу.
А, тут є якась різниця? Чи
Щодо рису, так, рис, який не шліфований, да, тобто більш такий твердий, який трошки треба проварити, от він так, трошки більш цінний.
так? Це точно треба їсти.
Чому? Всі крупи більш цінні, які мають свою оболоночку, бо саме в оболоночці всі цінні мікроелементи, вітаміни зберігаються. Якщо цю оболоночку прибрали і залишили рис, там практично крохмальне зерно. Дуже мало залишається вітамінів групи Б, дуже мало залишається мікроелементів. Тобто ми втрачаємо цінність, якщо використовуємо вже очищене зерно, розумієте? Тому ви можете іноді дозволити собі суші там, чи якусь страву, рис, жасмін там, чи басматі, чи ще якийсь очищений, але не забувайте про цінні крупи, про цільні крупи, які мають свою оболоночку, тобто вони більш цінні для нас. Так, це щодо рису, кіноа можете замінити гречкою. Ну, до речі, по ціні вони вже, мені здається, <laughs> майже зрівнялися, тому наш суперфуд дійсно вже став суперфудом.
Так. Да. Так.
Що в нас іще з суперфудів є? Авокадо. Будь ласка, можете використовувати авокадо, якщо хочете, але якщо у вас, наприклад, є горішки, насіння різноманітні, так, ви абсолютно повноцінно можете замінити ними авокадо. Тобто, якщо любите, тут без варіантів, купуєте авокадо. Цінні жири, рослинні жири, дійсно цінний продукт, але його варто так само дозувати. Якщо ви вживаєте оливкову олію, іноді там додаєте соняшникову, але це мається на увазі нерафінована, якісна олія. Так, іноді берете там лляну олію, тобто різноманітні, повірте мені, ви можете замінити ними авокадо, якщо воно недоступне або його немає. Або різноманітними горішками і насіннями. Будь ласка, повноцінна заміна. Що ще з суперфудів? От у нас є український часник, цибуля, хрін, гірчиця, і це ті речі, які варто вживати і додавати до свого раціону. По-перше, вони генетично наші, да? По-друге, вони дійсно дуже цінні. Їх не потрібно так само велику кількість вживати. Потрошку додавайте до ваших страв, коли це доречно.
Тільки не на обід.
Так?
<laughs>
Да, коли це доречно, коли комфортно. Можете ввечері, якщо залишаєтесь вдома, можете вдень додати, так? Але це варто робити. По-перше, це цінні продукти, які і допомагають дійсно і нашій імунній системі, і нашій мікрофлорі. І якщо у вас є більше різноманіття, тобто дивіться, Часник, хрін, цибуля, вони дуже гарними є антисептиками для нас. Тобто от саме в холодний сезон, там, да, або якщо є дисбіози певні, або схильність до дисбіозів, схильність до розладів шлунково-кишкового тракту, потрошку-потрошку привчайте себе до цих суперфудів, ви дійсно отримаєте гарний ефект. Не треба велику кількість, бо вони також можуть бути шкідливими, але потрошку, по-перше, якщо ви додаєте, наприклад, той же хрін або гірчицю до ваших страв, вони допомагають гарно перетравити, особливо білкові страви, там, особливо м'ясо, таких от більш щільне м'ясо, да, яловичина, свинина або дичина, можливо, те, що складно перетравити, і більш якісно його засвоїти. Так, тому цими суперфудами так само користуйтесь. Дуже гарним суперфудом для нас є будь-яка зелень.
Ой, до речі, зелень.
Будь-яка.
Це ж так смачно.
Так, і не забувайте, це варто додавати щодня. Тобто, можливо, якщо немає свіжої, додавайте заморожену.
Обожнюю зелень.
Заморожуйте зелень, вона гарно зберігається в морозильних камерах. Дуже гарно, якщо ви будете вирощувати вдома мікрогрін. Ну, хто має можливість і фінансову там, і не має часу, можна замовляти мікрогрін, а можна вирощувати самим. Чому це є цінним? Дивіться, мікрогрін можна вирощувати просто банально з насіння соняшника, там, з бобових, з гороху, наприклад, з тої ж квасолі. Тобто невеличкі паросточки, 2-3 см до 5 см. Що відбувається, коли рослинка проростає? До речі, якщо брати крупи, там гречка, наприклад, пшениця, тут варто от тільки-тільки з'явився цей маленький росточок і вже цілу зернинку з'їдати, тобто додавати до салатів, саме цінність в цьому. Тому що коли пробуджується оця зернинка, в ній максимальна кількість цінних речовин для того, щоб рослинка почала рости. Тобто в ній більша кількість вітамінів групи Б, вітаміну С, мікроелементів максимальна кількість, тому максимальна цінність. Але це так само, от як пігулки з вітамінами, так? Їх не треба багато. 1-2 столових ложечки на день достатньо. Те, що в рослинках ми пророщуємо, от маленький росточок, він має концентрацію цінних речовин разів в 10-12 більше, ніж доросла рослина. Тобто огірочок пророщений отакий і вже великий огірок – це різні речі. Я маю на увазі рослинку зараз, не плоди. Так само от горошок, брокколі можна, різноманітні рослинки вирощуйте. І додавайте це от потрошку, це буде дуже гарний суперфуд. До речі, наш український суперфуд не варто забувати, постійно про це собі нагадуйте. Це ягоди. Особливо темні, фіолетові, бордові ягідки, вони безцінні. Вишня, черешня, шовковиця, смородина, різних кольорів смородина. Дуже цінний продукт. Малина, ожина, всі, всі ягідки, які наші. Лохіна, чорниця, особливо лісові ягідки, особливо дикі. Хочу зупинитись особливо на ягодах, які зберігаються тривалий період, без заморожування, там, да, це обліпиха, це калина, і це журавлина, і це брусниця. Всі ці ягідки є в нас в Україні. Будь ласка, користуйтесь ними.
А що робити з обліпихою, крім чаю?
Цінність неабияка.
Обліпиху можна додавати до салатів. Вона дає оцю кислинку дуже гарно. З обліпихи можна робити соуси так само, як з будь-яких кислих ягід, до м'яса, до рибки, до будь-яких м'ясних страв.
Угу.
Вони покращують травлення, так само, як от про хрін ми говорили, про гірчицю. Так, з обліпихи можна іноді обліпиху протерти і додати трошечки меду до неї. Да? І можна вживати от з медом як додаток до ваших кисломолочних страв, наприклад, або як десертик в кінці прийому їжі. Можна, бо там кислота, і оця невеличка кількість меду, який солодкий, вона нейтралізується, нічого страшного не буде. То можете поєднувати таким чином. Але бодай от трошки ягід щодня, там столову ложечку цих ягід, повірте мені, величезна цінність. По-перше, вони антиоксидантний ефект мають. По-друге, вони дуже сильні антисептики. Особливо, якщо говорити про брусницю, про журавлину, для тих людей, у кого є захворювання сечового міхура, нирок, дуже цінні продукти, тому що там є природні антисептики, антибіотик. Тому оці ягідки, які тривалий час зберігаються, треба подумати, а чому вони зберігаються? Можливо, вони мають якусь цінність для нас, і вживати їх якомога частіше, хоча б потрошки. Це наші такі суперфуди.
Клас.